Господи, благослови наших людей, котрі войшли у число дітей ізбранних Божих в канонічній церкві. То, що нас б'ють, забирають і святині наші, і тим розпалюють офіційно міжконфесійні конфлікти і ворожнечу роблять офіціальні люди, порушуючи закони, тепер вже не треба доказувати, оперативно вже зафіксовано все. Ми лише просимо, дай нам, Господи, силу потерпіти. Но за те, щоб скрити свої жорсточайші злочини, дана команда кинути по регіонах, судити священників, що нібито священники канонічної церкви не видержують рівність релігій і розпалюють ненависть. Це перекинуто із хворої голови гонітелів церкви на здорову голову благодатних, вірних православних християн. Божа Мати, научи нас, щоб ми вірно читали Слово Боже і вірили тільки Євангелію. Различні ідеї сатанінські о світлому майбутньому вже наші батьки, коли та ідея із Совєтського Союзу прийшла в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році до нас, і нам тут почали готувати нас до світлого майбутнього, закриваючи храми і переслідуючи християн, уже тоді наш народ майже хором відповів: ні, ми християни православні, от Кирила і Мефодія тисячу сто п'ятдесят років і вище уже, і пребуваючи з Господом на його корабльові, в його церкві, ми ні на що не підемо. І якщо би случилося, а такі законопроекти готують в Україні, заборонити Українську православну церкву, чим би вже окончательно чиновники вийшли із просто рамок благоразумія, то жителям Закарпаття лише єдно: ми автоматично становимося дітьми церкви сербської, нашої матері церкви, до якої ми відносилися до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Автоматично, в той день, коли Верховна Рада проголосує за заборону У П Ц, в той день автоматично вертається нам статус церкви сербської. Господи, Ти свідок, ми не хотіли би такого. Ми би хотіли жити уєдно з Українською православною церквою в інтересах всієї держави. А нас обвиняють, що ми не други всієї держави, а ми їм утверждаємо тисячу раз, що ми хочемо добре, і наші діла добрі, а нам ліплять, що вони добрі. Самі розпалюють, а нам кажуть, ви розпалюєте.
Що це таке? Це означає, іде Великий пост. Християни православні роблять поклони, несуть подвиг поста і молитву, а що роблять безбожники? Вони не мають спокою, день і ніч, ні не їдять, не п'ють, а йдуть щось захватити, щось бити, щось прийняти безбожноє. Нам остається лише одно – продемонструвати їм любов нашу, християнську любов і всепрощення. Господи, прости всіх тих людей, котрі втратили віру в Бога і прикриваються ложними конфесіями, релігіями, і осознають вони, що вони відпали від церкви, бо злі діла про то свідчать. Вмісті з тим ми всі віримо, що многі із них колись осознають свої злочини і остановляться. Віримо, бо так бувало много раз, що і оті більшовики, многі з них, коли наламали дров, потім просили Бога: Боже, прости нас, бо ми творили то в безумії, в ненависті. Віримо, що й нині поминаємо святі, і наші святі карпаторусинські, котрих ми почитаємо у краю нашому, моляться за нас, щоб й туй нам видержати усі удари, а у вічності в'єдно зо святими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.